Співвітчизники, від щирого серця вітаю вас з новим 2023 роком. У непростий для країни час сьогодні підсумки своїх підводи. Рік тигра майже вже догас. У новоріччя з вами не заходимо. Спасибі за усе вам, рідні, наші воїни, сміливі, у рік страшних випробувань та змін. У рік сирен воєнної тривоги, ви вогник наш адреналін. Демля вас дається не страшно ви світло наше, новорічний фєєрверк, бо перемога вже не за горою. Пройде світання, зникне смерть. Хоча й війна живемо одним, дні. але сильніше наше бажання. У новий рік із миром ми підемо, протримаємось разом ми до перемоги. Нам не страшна війна. Переживемо геть усі тривоги, бо знаємо, яка ціна життя. У новий рік бажаю вам сміливо крокувати з гордо піднятою головою. Ще залишилось лише трішки почекати, порозбігаються люті окупанти стежкою степовою. Для вас замовлю в Новому побільше усмішок і скриночок в очах, щоб душі українців не різали вже більше по живому. Війна лишилася лише у снах. Відчинив двері разом в новоріччя, і випаде щасливий мирний сміх. Позаду лишаться нехай всі сумні звістки, попереду лиш радість, щастя.